Всім привіт, друзі! Можна дивитися на вогонь, воду і на те, як Володимир Олександрович Зеленський намагається прилаштувати свою зе-фаворитку, колишню міністерку юстиції Ольгу Стефанішину, хоч десь послом. Так от, справа в тому, що в середу, в цю середу, яка була, Ольгу Стефанішину намагалися прилаштувати послом в Брюсселі при нашому представництві у Є С. Але тепер рейс, так би мовити, змінився, і Володимир Зеленський розглядає Ольгу Стефанішину на посаду майбутнього посла України у Сполучених Штатах Америки. Раніше на цю посаду розглядали Рустема Умерова, але злі язики подейкують, що він не підійшов, і Сполучені Штати Америки сказали, що якось не гоже брати на посла людину, у якої є конфлікт інтересів. Як ви знаєте, родина Умерова живе собі в Сполучених Штатах Америки і почуває себе дуже добре. І от тепер Володимир Зеленський вирішив схитрити і зробити все, щоб наші американські колеги таки дали Ольгі Стефанішиній дозвіл працювати послом на території Сполучених Штатів Америки. Отже, з'явилася дуже цікава заява Зеленського, який каже, що дивіться, я підписав указ про призначення Ольги Стефанішиної, значить, вона у нас буде уповноваженою президента України з питань розвитку співпраці зі Сполученими Штатами Америки. І це, буцімто, такий перехідний етап, поки Ольгу Стефанішину не призначать нарешті послом у Сполучених Штатах Америки. Виникає дуже дивна ситуація, тому що, я нагадаю, буквально в середу ввечері САП порушило ще одну кримінальну справу проти Ольги Стефанішиної. А саме, як ви знаєте, Ольга Стефанішина раніше була заміжня за таким собі Михайлом Стефанішиним, і якось так абсолютно випадково вийшло, що тепер а, компанії цього Стефанішина отримують підряди на управління конфіскованим майном, яке перебуває в управлінні такої контори, як АРМА, яку теж, в свою чергу, очолює а, там близька подруга до команди Зе Кварталу. І от тепер цей Міхаїл бере а, всі ці активи і м, розпоряджається ним як завгодно. А Ольга Стефанішина зробила вигляд, що вона взагалі не знає, чим займається її колишній юрист, до речі, і батько їхніх двох спільних дітей. Тобто, що б там не було, їх пов'язують двоє спільних дітей, яких вони будуть утримувати до кінця свого життя. Тому, дивіться, який дуже дивний бек. Раніше на посаду о, посла е, України в Сполучених Штатах Америки претендували на кращі з кращих. Це були кращі дипломати, це були фахівці рівня, там, не знаю, Валерія Чалого. А тепер, якщо ти подруга Зе, якщо ти подруга Єрмака, якщо ти там десь зашкварилась на корупції і на скандальних історіях, будь ласка, вибирай, ким ти хочеш бути. Вчора тебе а, хотіли поставити послом до Брюсселя, тепер уже тобі кажуть, їдь послом до Вашингтона. Отак ми знецінюємо нашу дипломатичну службу, і так, е, насправді, Зе-влада а, абсолютно руйнує.